Привіт! Знайомтесь, це пан Коцький. Прямо зараз він веде інтелектуальну дискусію з паном Песинським. І коли розмова зайшла в глухий кут, пан Коцький вирішив вивести на чисту воду того нахабу. Але зі спробою зрозуміти істинні мотиви пана по іншу сторону екрану не все так просто, оскільки пан Коцький істота соціальна, еволюція наділила його необхідністю передбачати реакцію і поведінку інших тварин, тобто намагатись зрозуміти, що у них в голові. Це дуже важлива навичка для життя в суспільстві. Але це не найнадійніший спосіб отримувати інформацію про внутрішній світ іншої тварини, бо можна просто вигадати собі те, чого насправді немає. А оскільки пан Коцький ніколи не задумувався над таким механізмом в своєму розумі і звик ставитись до власних інтерпретацій як до фактів, а не гіпотез, це називається когнітивним викривленням, читання думок в даному випадку. Когнітивні викривлення – це такі фільтри, через які ми сприймаємо зовнішній або навіть власний внутрішній світ. І ці фільтри викривляють наше сприйняття. До речі, в цьому випадку під ніком пана Песинського виявились чотири шиншили в пальто, яким просто подобається тролити пана Коцького. Але, на жаль, такі драматичні помилки проявляються не лише в дискусіях в інтернеті і можуть відчутно псувати життя. Якраз недавно пан Коцький влаштувався на нову роботу, і він впевнений, що нові колеги його недолюблюють. Вони постійно на нього дивляться, і пан Коцький переконаний, що потім за його спиною вони з нього сміються. Але психотерапевт порадив пану Коцькому познайомитись зі своїми колегами, поспілкуватись із ними і вияснити, чому вони так себе поводяться. Психотерапевт, до речі, був із Центру психічного здоров'я «EcoMind». Вони вже більше п'яти років допомагають котикам розібратись зі своїми проблемами. Посиланнячко буде в описі. Виявили, що от у цих двох діагностований розлад соціальної тривоги, і їм дуже цікаво було б поспілкуватись, але вони не наважувались підійти і познайомитись, тому лише тривожно витріщались на нього. А оцей тільки що став щасливим батьком дев'яти цуценят. Отже, тепер пан Коцький знає, що до інтуїції варто прислухатися, але не варто покладатись на неї повністю. А тепер, будь ласка, тицніть своїми лапками на лайк, підписку і дзвіночок. Це дозволяє пану Коцькому купляти собі корм. Ну і напишіть в коментарях, як вам такий формат відосиків.